Привіт, друзі! Сьогодні саджатимемо пеларгонію. Тут в мене два сорти Night Salmon і другий Black Velvet. Купляла її насіннячком, пророщувала дванадцять днів. Сьогодні дванадцятий день і будемо висаджувати. Маю сказати, що це моє перше знайомство із пеларгонією, тому роблю так, як відчуваю. Я заздалегідь підготувала ґрунт, змішала торф універсальний, додала вермікуліт, агроперліт, трошки пінопластових кульок, також мох сфагнум і трошки кокосового субстрату. Перед роботою із будь-яким ґрунтом я завжди його спочатку змочую, тому тут він не сухий, він вже трошки вологий. А також за дванадцять днів посходило дев'ять паростків із десяти. Десяте зернятко якось не дуже хоче сходити, але я все одно його десь прилаштую, а раптом таки зійде. Сусідами пеларгонії будуть коліуси, також там два сортики. Коліуси я висівала разом із пеларгонією. Маю сказати, що сходять вони повільніше, але сходять. Дякую за перегляд!